Знову лише з однією заміною Перун. З таким от збором фактично кожний поєдинок команда проводить. І зараз до моменту виходить ця команда. Козлов, Козлов. І надсилає центром. Далеко вперед. Роман Щусь на виході грає головою. Артем Козлов. Єфименко, Кустов переслідує. Удар, удар і Козлов. Вавриш. І праворуч Єфименко веде, дотик продовжує тією ж бровкою. Дмитро Космина залишає м'яча. Єфименко виривається на голкіпера. Єфименко. Космина повертає м'яча вісімці, налітає. Збиває з ніг. Просто влітає в свого суперника 10 номер Інтера Артем Більце. Третій фол для підопічних Олександра Андрієва. Володіння ще за Романом Щусем. Кидає Роман Щусь. Науменко скинув і момент, момент, перекат від Вавриша. І, друзі, Перун відкриває рахунок на 18-й хвилині. Забиває цей м'яч Андрій Вавриш. Єфименко. Ще один момент може бути перед перервою. Зараз зустрічають Єфименка і вже дочекався Науменка, той повз Кустова. Покотив знову Андрій Науменко. Його участі. Тут пішла діагональ для Єфименка. Перехоплена ця діагональ. Целюриком. Він же й пробиває низом. Кустов. Кустов, Андрій Науменко. Якраз коли суперника почали обігруватися, закликав партнерів поактивніше без м'яча, друзі. Ну і бачимо, до чого це все призводить. До перехоплення м'яча Перуном і врешті до другого забитого м'яча колективом номінального стає рахунок. Київ, Роман Щусь для Космини, Космина прийом. Далі ще кілька дотиків, але і відбір м'яча від Максима Кустова треба набирати. Кустов 3-2 від Інтера. Максим пробиває м'яч по голкіперу ще один.
Кіржаєв. Рандеву з голкіпером. Залишив Науменку і Андрій Науменко. Випереджає Лавриша Андрущенко. Козлов намагається підчищати і, власне, захоплює м'яча Перун. 3-2 нині вихід уже від цієї команди. Удар. Науменко. Продовжується поєдинок. Науменко повз двох прийшов. Віддав на Космину, той першим дотиком не забив команди. Єгоров. І назад. Одержує м'яча Кустов. Куст. Науменко. Перевів м'яча партнер в один дотик. Космина. Дмитро Космина м'яча одержує. І ще повертає м'яча він для Андрія Вавриша. Спроба один в один проти суперника, друзі, заходить гол. Після успішних зусиль 1 в 1. Андрій Вавриш і Сі від нього. М'ячем заволодіває Артем Більц. Один з останніх атак у зустрічі. Знову 3 в 2 від Інтера. Проштовхує направо до партнера. Той прострілює, підставляє ногу. Друзі, рятує Науменко Перун від пропущеного голу. Андрій Науменко підчищає вже, коли не в змозі ніхто віддіяти, зокрема голкіпер. І врешті сухі цифри сьогодні на табло. 3-0 сьогодні.